Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Дітки, сьогодні я хочу запросити вас прогулятися зі мною по осінньому лісі і подивитися, як звірі готуються до зими. Отож, вирушаймо!
Зима – дуже важка пора року для лісових мешканців. Мороз, вітер, як же не просто звірятам знаходити їжу в таку пору. Та кожна тваринка в лісі пристосовується до зими. Всі готуються заздалегідь до холодів і кожен по-своєму. Багато звірят починають готуватися до зими та холоду ще з осені. Багато починають заготівлю харчів ще влітку, коли тепло. Хто ж першим починає готуватися до зими та збирати запаси? Найпершими починають збирати запаси гризуни. Це мишки, бурундуки, ховрахи. Уже влітку вони починають шукати по всьому лісі зернятка, горішки, відкладаючи їх у свої нірки. Майже всю зиму вони сплять, перериваючи свій сон лише на те, аби підкріпитися. Давайте пограємо дидактичну гру слова ознаки та скажемо, що ж збирають гризуни. Насіння соняшника за кольором яке? Так, чорне. Горіхи за смаком які? Молодці, смачні. Зернятка пшениці за розміром які? Дрібні або мілкі. Горішок за розміром який? Так, великий. Травичка за кольором яка? Правильно, зелена. Молодці. У ясні та сонячні дні їжаки ретельно готують свої домівки, носять сухе листя, гілочки та мох. Їжачки малята міцно сплять всю зиму і зовсім не прокидаються. За літо вони добре наїдаються, а взимку сплять і до весни повільно худнуть. В осінні дні і ведмеді ретельно готують свої домівки, берлоги. Також носять листя, гілки та мох. Ведмеді залягають в сплячку до самої весни, їм майже не потрібно виходити назовні. Бо за літо та осінь вони накопичують багато жиру, якого їм вистачає, щоб перезимувати. Давайте пограємо дидактичну гру та допоможемо ведмедю та їжачку облаштувати домівки.
Назви лагідно. Для ведмедя гілка, а для їжачка гілочка. Для ведмедя листя, а для їжачка листочок. Для ведмедя трава, а для їжачка травичка. Для ведмедя солома, а для їжачка соломка. Для ведмедя пух, а для їжачка пушок. Молодці малята, і тут ви впоралися. Лисички, зайці та вовки до зими і до зимових морозів майже не готуються і проводять всю зиму на ногах у пошуках їжі. Зайчики переодягаються, змінюючи сіреньке хутро на біле, щоб хижаки не помічали їх на біленькому сніжку. Лисиці та вовки хутро не змінюють, але хутро в них стає більш пухким, густим, адже так легше їм пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, адже їм так набагато зручніше вижити взимку. Білочки не впадають у сплячку, але підготовку проводять дуже відповідально. Більшість часу вони проводять в дуплі, які за осінь добре утеплюють. Змінюють своє хутро із золотистого на сірувате для маскування від хижаків. За осінь вони запасаються грибами, горішками, зернятами та шишками. А давайте і ми пограємо в цікаву дидактичну гру та допоможемо білочці зібрати запаси. Дидактична гра «Один багато». Білочка знайшла горішок. Один, а ми багато. Білочка знайшла жолудь. Один, а ми багато. Білочка знайшла шишку одну, а ми багато. Білочка знайшла один грибочок, а ми багато. Білочка знайшла одне яблуко, а ми багато. Так і зимують тварини. Одні сплять, інші намагаються не замерзнути та знайти собі їжу.
Отож, нам уже час повертатися додому. Давайте пригадаємо, кого ж ми зустріли сьогодні в лісі? Яких звірів ви впізнали? Чи готові звірі уже до зими?
Молодці, малята! Всім дякую за увагу! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.